Лозівчанин Олексій Тюнін став на захист України в травні двадцять другого року. Боронив від окупантів Харківщину, воював на Донецькому напрямку. У серпні двадцять третього біля Андріївки Бахмутського району військовослужбовець отримав кульове поранення ноги.
Через неможливість евакуації з поля бою я пролежав в турнікеті трошки більше восьми годин. От, бо мені надавали допомогу там під ворожими стрілецькими обстрілами, але це не зважало там дівчині, парамедикині Рись, позивний є, вона мені надавала всю допомогу, і вона ставила мені крапельницю, бо була велика втрата крові, якби не та крапельниця, швидше за все, я б навіть ну, не дотягнув до евакуації.
Олексій був у критичному стані. Аби транспортувати його до реанімації, медикам довелося вводити пораненого в медикаментозну кому. Незламність духу, сила волі Олексія вражають. Менш ніж за півроку він пройшов лікування, реабілітацію та протезування і вже займається кількома видами спорту. Є капітаном національної збірної України на іграх нескорених. Змагання відбудуться у лютому двадцять п'ятого року в Канаді. Олексій спробує там їздити на лижах, гратиме в баскетбол та регбі.
Це дуже велика честь для нас і дуже важлива можливість показати всьому світу потужність і незламність української нації. Це саме основне. Інше – це своїм прикладом. Перш за все, ти доводиш собі, що ти можеш. І дуже добре, якщо це ще буде слугувати прикладом, наприклад, для інших. Відсутність кінцівок або, наприклад, інші важкі поранення, вони ніяк не можуть впливати на якість життя, якщо ти займаєшся, тренуєшся постійно і прагнеш досягати якихось висот. Я б таки додав би ще десь годинок десять в добу, щоб наразі встигати все робити.
Наразі захисник мешкає у Києві на Лозівщині, де народився, навчався та працював, буває рідко. В подальшому Олексій хоче займатися громадською діяльністю, впливати на зміни в суспільстві.
Відповідальність за все в нашому житті лежить в першу чергу на нас самих. Не треба шукати ні в чому винних і просто треба діяти максимум від себе. Тоді будуть дуже гарні зміни відбуватися. І взагалі ми тоді маємо гарний потенціал на процвітаючу націю.
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.